Система. Є шість команд. Система є така, що є дві групи, в які будуть три команди. Е, перша команда, яка попаде в першу групу, спочатку зіграє з командою третьої. Там. Тоді команд, е, група номер два, так само. Перша команда зіграє з третьою. Так? Е, ну, почергово, яка витягнеться. Так? Е, отже, яка система? Так? Вони є вкинуті. Ми прошу. Перша команда.
На хаті.
еф ка на хаті грає. Друга, друга команда з першої групи. З еф ка на хаті буде грати.
Журналісти.
Журналісти! Оплески! Третя команда з групи першої. Викладачі! Матч буде. Е, еф ка на хаті, викладачі. Другий матч. Філі Вентус, Колос. Дорогі друзі, вітаємо вас з початком нашого футбольного сезону в УКУ. Сьогодні ми вже провели жеребкування і в понеділок будемо мати супер турнір УКУ дві тисячі дванадцять. Чекаємо вас, дорогі вболівальниці, особливо. Ви матимете можливість подивитися розклад на нашому сайті УКУ студентської ради. А опісля, тиждень після того, матимемо супер-мега круту футбольну вечірку, на якій розглянемо всі найзапекліші моменти боротьби в турнірі та нагородимо наших переможців. Отож чекаємо вас. Футбольний вікенд УКУ!
Час, і ніхто не зупинить нас.